Ось прогулянка в ліс сьогодні. Виїхали подивитися, чи є грибочки після дощиків. Так. Так, так, так. Ой, яка красота, дивіться. Ой, ой, який гарний грибочок. Дивіться, який гарний. Супер шапочка така тверденька, гарна ножка. Красота. Дивитись треба ще де є. Ой, яка красота, дивіться, дивіться, рядишком ще один. А, він не хороший. Його вже з'їло щось. Вже все, він не добрий. Так, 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 так. Ой-ой-ой, дивіться. Дивіться, яка красота. Так, це пішли вже осінні білі гриби. Це вже пішли білі гриби осінні. Супер. Да. Один тільки трошки погрижений, а ці хороші. Ціленькі. Ой, які гарні, дивіться. Три штучки. Так, нема більше, треба подивитись ще. Треба погуляти по ліску ще подивитися. Так, не бачу більше, йду далі. Так. Так, ліс змішаний. Ось такий. Так, ні, більше не бачу. Треба йти далі.